Дуже часто по телебаченню або в газетах ми читаємо два визначення, які стосуються нелегальних іммігрантів, які перебувають на території Італії. Перше визначення – це є immigrati clandestini, тобто нелегальні іммігранти. І друге визначення – це є immigrati irregolari, також нелегальні, тобто не в законі іммігранти. Яка ж різниця між цими двома видами іммігрантів? Адже і один, і другий означає, що незаконно перебувають на території Італії. Отже, immigrati clandestini – це є особи, які без наявності візи або інших реквізитів заїхали на територію Італії, не проходячи навіть ніякої прикордонної служби, прикордонного контролю. Тобто про них взагалі ніхто не знає, що вони тут перебувають. А ось immigrati irregolari – це є особи, які в'їхали на територію Італії, маючи візу, пройшовши прикордонну службу, пройшовши всі перевірки, в день проходження вони мали, ці особи, право перебувати на території Італії, але потім з якихось причин залишилися тут довше, ніж можна було згідно цієї візи, і таким чином стали нелегальні іммігранти, нелегальні особи, які перебувають на території Італії. Якщо ми говоримо про громадян України, то це здебільшого стосувалося тих осіб, які приїжджали по безвізовому режимі в Італію, дев'яносто днів перебували тут на законних підставах, а потім залишалися вже як immigrati irregolari, тобто іммігранти, які не є в регулі, в законі. А ви про це знали? Пишіть ще, які терміни ви хотіли би, щоб я вам розшифрувала. До нових зустрічей! Па-па!